Всім привіт! Ви на каналі Косметика Сови. Щиро рада вас тут бачити. Сьогодні поговоримо про новинки декоративки, які тестувала. Власне, ними зробила собі макіяж і хочу поділитися враженнями, можливо, когось застерегти або заохотити до покупки. Отож, перше, з чого почну, це ось такі тінюшки від Dodo Girl. Наскільки я розумію, це китайський бренд. В принципі, досить бюджетний і доступний. Купляла в якомусь інтернет-магазині, брала декілька палеток, але сьогодні зробила макіяж ось цією. Тіні в основному йдуть сухі текстура, але ось ці спаркли, вони кремові, хоча погано тримаються, навіть на свочі я вам не покажу, наскільки вони погано тримаються на шкірі. Бачите, от, ну, вони величезними, просто величезними шматками і дуже швидко осипаються. Тому я би радила їх наносити все-таки на якусь підложку. Бажано робити цю підложку такою липкуватою. Це може бути матова помада, це може бути основа під тіні, але в будь-якому випадку на голу шкіру їх наносити не варто. Ось ці спаркли, ось тут такі рожеві. Виглядають вони просто шикарно, для святкових макіяжів підійдуть просто на 100%. І також ось тут помаранчеві. Ну, помаранчеві — це такі більш до осінніх макіяжів. Я спробувала собі зробити ними щось таке більш яскраве, але вони дуже швидко осипаються, а бази, відповідно, я не дала. Тому ось це і це потрібно наносити на базу. Решта тіней сухі, перепрошую, не кремові. Тут ось цей такий з шимером варіант, він буде, зараз покажу вам. Видно? Видно. Він буде більш шимерним, і тому і ось цей дохром, він також, його потрібно на базу давати, тому що може осипатися. Але загалом палетка досить робоча, подивіться, які тут круті відтінки. Ось цей просто, ось цей, ось цей, це просто ідеальний і цей варіант. Це ідеально просто на щоденний макіяж. Це просто класика щоденного макіяжу. Зараз я спробую вам зробити свочі цих трьох відтінків, так, щоб ви їх бачили і змогли оцінити всю картину. Давайте почнемо з найсвітлішого. Давайте буду ось тут на руці зразу вам робити своч. Він майже непомітний, але насправді це такий дійсно такий лайтовий, кремовий відтінок, дуже класний для основи. От, далі, який я вам мала показати. Ось цей, ну цей більш темний. До речі, тіні добре пігментовані. Бачите, який він? Тіні дуже добре пігментовані, тіні легко набираються. І величезний плюс цих тіней, і зараз я вам покажу ось цей третій червоний, яким я також сьогодні зробила собі макіяж. Отут можна побачити, я ним пробувала затемнити кутики очей.
Це ті тіні, які не осипаються, і вони дуже приємні в плані нанесення. Тому якщо ви шукаєте собі щось недороге, щось таке більш-менш доступне і тим не менше якісне, то я би порадила вам ось цю палетку. Коштує вона, не пам'ятаю скільки, але це бюджетний варіант, тому недорого. Однозначно недорого, але результат буде класним. Така палетка, тут достатньо відтінків. Тут, бачите, є і зелений, і синій, і чорний. Правда, чорний може давати плями. Я чорним пробувала тушувати, і чорний на трієчку, а решта відтінків досить непогані. От така палетка в мене зараз на затесті. Виглядає вона ось так. Ну, тут, правда, відбиває камера. Називається Luxuries, 18 кольорів. Показую ще раз, хто не встиг подивитися, не встиг запам'ятати, подивіться, ось така палетка. Я думаю, на кожен день вона вам підійде просто ідеально. І мені сподобалося те, що вона не осипається. Це ті тіні, якими можна, до речі, тестувала їх за допомогою синтетики, і мені сподобався результат. Ну, непогано, досить непогано. За таку ціну це, я би сказала, навіть класно. Ну, в принципі, тіні Dodo, тіні Blessed Beauty, вони відносяться до такого мега-бюджетного сегменту і дають дуже кльовий результат. Тому спробуйте і не пошкодуєте. Ось така палеточка. Буду нею робити ще макіяжі, тому дивіться наступні відео, там буде ще яскравіше. Далі, для блиску мені подобається використовувати ось такий спаркл від Elen Beauty. Це також бюджетний варіант, купувала його в Єві, коштував також дешево. Це все доступна косметика. Власне, ціль мого каналу – показати те, що бюджетними варіантами, недорогими варіантами можна зробити собі класний макіяж і при цьому не запарюватися, що там, типу, не Шанель, не Діор. Ну нічого, можна використовувати дешевше, але при тому виглядати непогано. Ну, погодьтеся, правда ж? До речі, пишіть в коментарі, хто вже користувався цією палеткою, мені цікаво, можливо, не цією, але просто тінями від Dodo Girl. Тепер дивіться, показую вам, як виглядають ці спаркли. Ну, спаркли – це просто божественно. Це одразу, бачите? Це одразу рідка текстура, яка наноситься дуже зручним аплікатором. Аплікатор нагадує для засоби такі для губної помади аплікатори. Дуже м'яко розтушовується, але тушувати потрібно швидко, тому що глітер засихає і потім просто залишається в такому вигляді, в якому ви його нанесли. Я зазвичай не розтушовую, наношу там на кінчик собі Просто ось тут, бачите, тут нанесла собі на лінію для того, щоб підкреслити її, і в кутик очей для кращого блиску. У мене ось таке рожеве золото, там був ще відтінок коричневий, він у мене також є, і ще один, здається, якісь там бризки шампанського, щось таке, то я його не купила. І зараз шкодую, тому що в Єві, не пам'ятаю, чи вони ще є, але іноді з'являються. Ну, зараз ціна на них може бути вищою, тим не менше, я б вам їх порекомендувала, бо тому що навіть 100 гривень, навіть 150 гривень, вони того вартують. Це дуже класні глітери. Не осипаються, швидко засихають, не склеюють повіки і не створюють якогось такого неприємного відчуття. Знаєте, буває таке, що зробиш собі макіяж, ну і заважає, відчувається та текстура, от не подобається. З цими штуками такого не буде. Ось такий Elen Pro. Це в мене Brilliant Shine. Brilliant Shine. Ось так. Так він називається. Відтінка тут не вказано. Відтінка не вказано. Просто я не побачила. Восьмий відтінок у мене. Ось він. Восьмий відтінок. Ось такі глітери. Це те, що на мені зараз і що мені дуже-дуже подобається. Так, і покажу вам ще помаду. Рідка помада, ну це матовий, як тепер прийнято називати, матовий блиск для губ від InStyle Topface. Це є відтінок, який же тут відтінок? Відтінок 24. Ну, відтінок, бачите, така припилена роза, такий чисто осінній, насичений, глибокий відтінок, при тому він досить непогано дивиться на губах і не робить їх занадто темними. Мені здається, що на кожен день такий варіант буде дуже класним. Ну, принаймні, для щоденного макіяжу, а чому би ні? Ну, подивіться, ну як вам? Мені подобається. Виглядає досить непогано. І цей блиск матовий, він на губах застигає і не змивається. Тобто це такий стійкий варіант, але якщо вам не подобаються стійкі варіанти, то я знаю, що у Topface є майже у всіх цих відтінках з InStyle, у всіх них є рідкі помади, які не будуть стійкими, але вони будуть зі зволожувальним ефектом для губ. До речі, ця штука губи не сушить, можете не хвилюватися. От. І є також варіанти в форматі такому стандартному, кремові помади для губ. Вони також досить непогано поводяться, ну, не сушать, комфортно, все зручно. Тому якщо вам не підходить варіант ось в такому стіку, ви можете купити собі звичайну помаду і мати той же відтінок. Повторюю, у мене відтінок 24.
Відтінок 24. Це серія InStyle від Topface. Наскільки мені відомо, Topface – це турецька косметика, і дуже багато речей я би ще хотіла спробувати, але, на жаль, зараз поки бюджет в мене, скажімо так, я себе обмежую в покупках для того, ну, не для того, що я не можу собі це дозволити, а для того, щоб, ну, краще я задоначу на армію, краще я зроблю щось інше, краще, ну, можна волонтерити, наприклад, за ці гроші. Тому показую вам ту косметику, яку маю, і повірте мені, в мене є ще що вам показати. І також хочу вам порекомендувати, це просто, ну, ця штука варта кожної копійки, яку я за неї заплатила. Коштує спрей 500 з копійками гривень. Серія Ice Cream від Inebrya. Inebrya – це проф італійський для волосся. Ця штука дає об'єм, типу push-up ефект. Але окрім цього, спрей є ще термозахисним. Спрей захищає волосся від зміни температури, спрей живить волосся і спрей, ну, взагалі така універсалочка, якою можна поливати голову і бути впевненою, що ефект дійсно буде. До речі, ця штука має накопичувальний ефект, тому чим більше ви нею користуєтеся, тим швидше ви бачите результат. Волосся слухняне, до речі, підходить для кучерявого волосся. Якщо у вас проблеми з вкладанням волосся, то ви можете спробувати ось такий спрей від InStyle і будете задоволені, тому що він допомагає тримати форму і, власне, створити собі ту зачіску, яка буде ідеальною для вашого образу. Так, тут об'єм 200 мл, але основна функція спрею, хоча тут пише 15 в одному, тобто він виконує ще дуже багато різних речей, потрібних для вашого волосся, але основна функція – це, власне, об'ємність. Саме заради об'ємності цей спрей і зроблено. Ну і 200 мл мені, наприклад, на моє волосся вистачає. До речі, наношу його на вологе волосся і вам рекомендую. Перед тим, як маєте просушувати волосся, розбризгали цей спрей і тоді вже сушите. Тоді ефект буде набагато кращим, тому що на сухому волоссі може не спрацювати. Я не кажу, що у всіх, але якщо у вас волосся пористе, якщо у вас волосся фарбоване, то відсотків 90 спрей не спрацює. Коли волосся вологе, відповідно, воно краще піддається такій дії. Тому можу вам його рекомендувати, сама вже пробую, тестую декілька тижнів і результатом задоволена. От, це ті речі, які я хотіла вам показати. Щиро дякую, що терпіли мене всі 12 хвилин. Буду вдячна, якщо поставите вподобайку. Будь ласка, напишіть в коментарі, чи сподобався мій макіяж і що би ви додали до цього, або що вам не сподобалося. Буду вдячна будь-якому фідбеку. Всіх міцно-міцно обіймаю. Ваша Сова.